Чому після тридцяти твоє тіло поводиться так, ніби ти прожив три життя? Робиш те саме, що й в двадцять, а результату все менше. Відновлення гірше, сили менше, енергії нуль. Справа не у віці і гормональних збоях чи повільному метаболізмі. Все набагато простіше і страшніше. Ти просто роками ігнорував втому. Привіт, я Віктор, натуральний атлет з шістнадцятирічним стажем, тренер, нутриціолог і вегетаріанець понад три роки. Це фітнес по-українськи. Сьогодні поговоримо про те, чому після тридцяти починаєш сипатись і як цьому завадити. Спойлер, причина не в гормонах. Причина – накопичена втома, стрес і повний дефіцит відновлення. Поїхали! Згадай себе в шістнадцять-двадцять. Ти цілий день активний. Зранку навчання, потім тренування, потім робота. Увечері на дискотеку. Спиш дві години і зранку знову бадьорий. І тіло все витягує, ніби нічого не сталося. Чому так? Бо організм ще чистий, не накопичилось ані стресу, ані хронічної втоми, ані дефіциту сну. Але після тридцяти це вже зовсім інше тіло. Ти не старий, але втомлений. Кожен рік життя, кожен стрес, кожна недоспана ніч. Усе це накопичується. І в один момент тіло починає здавати. Ранок важкий, м'язи не відновлюються. Тренування виснажує більше, ніж дає енергії. Хронічна втома і мотивація на нулі. Це не старіння, це накопичення боргів. Енергетичних, емоційних, фізичних. Найбільші помилки після тридцяти. Тренуєшся як у двадцять, ті самі ваги, той самий об'єм. А відновлення все ж інше. Ігноруєш сон і відпочинок. Кажеш, відпочину на пенсії. Ні, тіло вже не прощає недосип. Твоє харчування – це хаос. То маса, то голодання. Потрібен баланс. Тренуєшся аби як, без розвантаження. Постійна війна, без адаптації. То що з цим робити? Плануй енергію як бюджет. Життя забирає багато сил. Сім'я, робота, стрес. Тренування повинно враховувати це, не гасити залишки сил. Відновлення – пріоритет. Сон сім-вісім годин, сауна, масаж, розвантажувальні дні. Не всі тренування мають бути на максимум. Один тиждень тренуєшся в середньому темпі, інший робиш легший. Харчування – це стабільність, а не чудо-дієта. Харчуйся збалансовано, споживай достатньо білка, слідкуй за мікронутрієнтами. Додай в свій раціон такі добавки, як магній, вітамін Д, Не перевантажуй своє тіло кардіотренуваннями в залі. Краще годинна повільна прогулянка в парку, аніж пітніти на біговій доріжці. Спробуй додати це в своє життя, і зміни тебе приємно здивують. Життя після тридцяти – це не кінець, це новий етап. І твій успіх тепер залежить не від сили, а від системності. Якщо ти це зрозумієш, можеш бути в кращій формі в тридцять п'ять, ніж був у двадцять п'ять. Напиши в коментарях, чи помітив ти, що тіло здає після тридцяти, і як ти адаптував свої тренування і відновлення. Став вподобайку, підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Друзі, нас уже сто двадцять п'ять. Дякую кожному за підписку і вашу підтримку. Далі буде більше. Нехай прибуде з вами сила. Побачимось наступного разу. Па-па!